І так, як в мене зроблено управління газом. Ось стандартне все. Так, на мотоблоці у нас оця тяга йде до руля. У мене ось тут зроблено такий пристрій. Ось так. Ось так. Ось він. Це дає рух. Ось цим вінтом у мене. Він підпружинений тут. Пружинка стоїть. Ну, щоб воно було само по собі ось так не ходило. Тільки це ручний газ, а це ножний газ. Тобто це він регулює. Це постійний, можна сказати, а це от і вся конструкція. Тобто конструкція сам основа всі оцього механізму. Пружинка, тяга одна, тяга друга і ось цей упор. От упор, сам основа цей ось упор. От він. Коли подаєте ось так. Воно глушиться. Ось цим відпустив, і тяга пішла. Повний газ. Все. Оцей рычаг працює, як і на мотоблоці. Жали, відпустили вручну. Точно як. А це вже допоміжний. Педалька. Що тут педальці? Металева пластина на такому завісикові. А тут приварено. І стала така тяга. От і все. Ось така в мене конструкція.